Вітаю! Я Васецька Катерина Анатоліївна, вчитель хореографії середньозагальноосвітньої школи тридцять п'ять, місто Дніпро. З дитинства займалась творчістю. Це й спонукало мене вступити у Дніпропетровський театрально-художній коледж, згодом закінчити університет Нобеля, а ще пізніше здобути вищу освіту у Бердянському державному педагогічному університеті. Тож наразі я балетмейстер, вчитель хореографії, керівник колективу сучасно-спортивного танцю Emotions, фітнес-тренер, хореограф-постановник вокальних колективів, суддя хореографічних фестивалів. Як я все це встигаю? Бо справді вважаю, що рух – це життя. І не тільки у фізичному сенсі, а й у духовному. Мої активні талановиті учні стимулюють завжди бути у формі, тому я регулярно займаюсь бігом, велокросом, підкорюю гірські вершини, а в свою чергу заохочую їх теж знаходити нові цікаві для них види рухової активності. За роки моєї роботи у школі вже багато зроблено і досягнуто. Учні нашої школи ставали переможцями багатьох міських і обласних конкурсів із патріотичного виховання. А найголовнішим своїм успіхом я вважаю, що вивчаючи хореографію на звичайних уроках у школі, класи ставали учасниками і переможцями професійних всеукраїнських обласних фестивалів, а закінчивши початкову школу, продовжували займатися хореографією і навіть обирали своєю майбутньою професією. Найбільш мене захоплює сучасний танець, саме контемпорарі, джаз-модерн, імпровізація, а найбільша моя любов – танцювальна терапія як допоміжний засіб рефлексії і зняття психофізичних зажимів. Ця тема мене захопила ще під час навчання в Б Д П У, і тому ми в співавторстві з моїм науковим керівником Тараненко Юлією Петрівною написали статтю «Танцювальна терапія як засіб осучаснення професійної підготовки майбутніх вчителів», яка була надрукована у матеріалах міжнародної наукової конференції. І на майбутнє я мрію рухатись в цьому напрямку і здобути сертифікат професійного танцтерапевта. Я постійно підтримую зв'язок з педагогічним університетом, учасник асоціації випускників, входжу до активної групи обговорення освітньо-професійних програм, проводила сумісні відкриті онлайн-уроки для студентів Б Д П У. Коли бачиш результати покращення фізичного розвитку, впевненість дитини в рухах, діях, поліпшення соціальних комунікацій, це додає сил і наснаги не зупинятись.